Налаштуватися, берете фотографію вашої зниклої людини, уявимо, що ось ця фотографія. Свіжа, без фотошопу, яка у вас є свіжа фотографія, роздрукували останнє. Положили цю фотографію, досить таки налаштувалися і ось так сильно-сильно-сильно розтираєте свої руки. Хоча б до 30 так порахуйте, щоб сильно розтерти так руки. Коли ви вже відчули жар в руках, потім підносите ось так, розслаблюєтесь, руку над фотографією, і якщо людина жива, то повинно йти тепло. Якщо людина мертва, то скоріше за все буде йти вам такий, як холод. Якщо то холод, то тепло, то це значить людина між життям і смертю, або серйозне поранення.